Ми продовжуємо подорожувати містами. Нещодавно наші журналісти побували в Кіровограді.
Саме там Женя Цвітанська познайомилася з єдиною в Україні чоловічою групою, групою підтримки баскетбольної команди. Як це було, давайте подивимося.
Кіровоград іноді називають театральною мекою. Перший український професійний театр з'явився саме у Кіровограді. Колись він мав назву «Театр Корифеїв», і перші свої вистави актори грали ось у цьому приміщенні. Зараз він носить ім'я свого засновника Марка Кропивницького. Саме на цій сцені вперше поставили легендарну Наталку Полтавку. Головну роль в ній тоді грала Марія Заньковецька. Саме в цій залі сто тридцять один рік тому глядачі вперше побачили виставу українською мовою. Нещодавно будівлю театру реставрували. Звук, світло – усе найсучасніші технології. Одна тільки люстра важить сто п'ятдесят кілограмів, а майже всі елементи декору із сусального золота.
І стеля, і стіни. На весь театр пішло двадцять п'ять кілограм сусального золота.
Для створення цього гобелену із зображенням корифеїв театру в свій час розробляли спеціальний окремий станок. На відсутність глядачів у театрі не скаржаться. Усі корифеї зупинялись у цій садибі Карпенка Карого. Перший камінь сюди заклав його батько Іван Тобілевич, тому цю хату так і називають батьковою. З того часу залишились ліжка, самовар, рояль. Всім цим користувалася родина.
Саме на цьому, сидячи в цьому кріслі, і народилися його твори, його шедеври.
Цю місцину називають хутір Надія. Сам Карпенко Карий прозвав її оазою в степу і надовго оселився. Дивіться далі «Вище за усіх» або чоловіча група підтримки на ходулях.
Планы взять все кубки, которые будут разыгрываться.
Саме так рішуче налаштована капітан місцевої команди Ольга Дубровіна. Каже, головне у грі вдала комбінація, а всі дівчата грають на п'ятірочку.
Лузер.
Американка Тані Робінсон знімалась для реклами всесвітньо відомих спортивних компаній. Вже три місяці як грає тут, у команді Єлисавет Баскет. Що любить з їжі, зрозуміло навіть тим, хто не знає англійської.
I like борщ and сирники.
Та навіть встигла вивчити.
Пока, привет, um, хорошо.
У цих дівчат є сильне плече, чоловіча група підтримки. До речі, єдина в Україні.
Жонглювати на ходулях – так, це вперше.
Таке шоу на ходулях хлопці глядачам влаштовують чи не під час кожної гри.
Зрителю нужно шоу. Стараемся каждый выход сделать э, как шоу.
Сніданок проходить кастинг до чоловічого шоу-балету.
Сейчас я позорно грохнусь. О, я боюсь.
Встояти на палках без підтримки важко.
Головне в цій справі тримати рівновагу та не втрачати надії.
Колектив називається «Три з половиною», бо свого четвертого учасника хлопці постійно десь гублять, як зараз.
Париків та жіночих прикрас не носять.
Все обычно там с помпончиками такое, сделать нужно какую-то фишку.
Ви помпончики не носите.
Не.
А замість цього головне, щоб костюмчик сидів, адже саме класичний костюм – фішка команди підтримки.
Костюмы все равно пошили так, чтобы мы могли что-то в них делать, прыгать, танцевать и так далее.
Майже всі танцюристи – професійні акробати. Такій чоловічій групі підтримці позаздрять відомі імениті акробати. Вже завтра чому Кіровоград вважають авіаційною столицею України. Не пропустіть. Мій путівник.